Жили-були два павука. Одного звали Мутя, а іншого Кузя. Мутя обожнював сонячні літні дні. Він забирався високо на дерево і засмагав, лежачи на листочку. Кузя теж любив засмагати, і вони часто відпочивали разом. Але як тільки сонце затягувалося хмарами і засмагати ставало неможливо, Мутя починав бурчати. Погода зіпсувалася, тільки дощу нам тут бракувало. «Гаразд тобі», – сказав Кузя. «Подумаєш, дощ». Через секунду грянув грім і полило, як з відра. Але Кузя не розгубився. Він побіг збирати листя, щоб побудувати водяну гірку. «Уї, як весело! Дякую за дощик!» – завзято кричав Кузя. «Подумаєш», – сказав Мутя, сховавшись в дуплі. Коли настала осінь, Мутя з Кузею стали ходити по гілках дерев, тому що листя вже було неміцним. «Не люблю осінь, сонця немає, дощів багато, а листя так і намагається впасти», – обурювався Мутя. «Гаразд тобі, восени буває дуже навіть весело», – сказав Кузя. «Ну-ну», – недовірливо проворчав Мутя. «Я тобі доведу». Кузя зірвав листочок, сплів декілька міцних ниток і соорудив собі парашут. «Дивися, Мутя, я літаючий павук. <laughs> Повторюй за мною», – радісно прокричав Кузя. «Ну вже ні, я хочу тільки засмагати», – залишився при своїй думці павук. Коли приходила зима, Мутя вважав, що краще взагалі не вилазити з дупла. «Жах, як холодно, не люблю зиму, скоріше б потепліло», – обурювався Мутя. «Гаразд тобі, зима прекрасна, дивися». Кузя спустився вниз і почав зводити снігове місто з підземними тунелями і високими вежами замку. «Заходь в мої володіння, Мутя, будеш бажаним гостем», – покликав Кузя. «А в твоєму замку я зможу засмагати? Думаю, що ні, так що як-небудь без мене», – пробурчав Мутя. Нарешті настала весна, і повітря стало прогріватися. Але Мутя все одно був незадоволений. «Не люблю весну, кругом сльота, вогкість, скоріше б літо». «Гаразд тобі, погода шикарна, ти просто не розумієш», – відповів Кузя. «Я все прекрасно розумію, навесні нормально не позасмагаєш. Ех, Мутя, підемо краще зі мною, я навчу тебе кататися на човнах».
Прогулюючись по парку, Кузя знайшов схил, звідки стікала вода з таючих заметів. Він узяв два невеликі листочки, паличку, скріпив все павутиною і соорудив шикарну яхту. Егегей, відступися, Кузя пливе! Мутя, ну чого ти там думаєш? Давай, приєднуйся. Ні, навіщо витрачати час на якісь дурниці, коли літо не за горами, сказав Мутя і поліз назад у дупло. І ось нарешті настало довгождане літо. Ура! Закричав Мутя. Можна йти засмагати. Але як тільки він приліг на листочок, небо відразу затягнуло дощовими хмарами. Ей, що таке? Я не для того чекав цілий рік, щоб мокнути під дощем. Ану йдіть звідси, хмари. Але хмари не йшли. Більш того, дощ йшов щодня. Так, не саме краще літо для засмаги. Кузя подивився на засмученого друга і сказав: «Не засмучуйся, Мутя, все буде добре. Ти думаєш, а що, якщо так литиме до самої осені? У такому разі все, що ми можемо зробити, це побудувати чудовий аквапарк. Не бажаєш мені допомогти?» Мутя замислився. Що ж, чекати ще один рік я точно не готов. Гаразд, покажи мені, як будувати гірки. Кузя навчив Мутю складати листя, і вони зробили найнеймовірніший аквапарк, який тільки можна було уявити. Ти був правий, Кузя, це дійсно весело, радісно кричав Мутя, з'їжджаючи з гірки. На жаль, цього літа Муті так і не вдалося позасмагати. Але, спускаючись на парашутах разом з Кузей, павук зрозумів головне – у природи не буває поганої погоди.